Харків, Мерефа, Лозова, Павлоград – це одна з найбільш зруйнованих доріг в Харківській області. Люди багато років чекали на її ремонт. Багато років чекали, а робіт не було. Ми робимо все навпаки. І окрім капітального ремонту цієї дороги, будуємо об'їзну дорогу вздовж міста Лозова. Все йде за графіком, максимальні темпи. Бачимо деякі складні питання виробничого характеру, але було прийнято ряд управлінських рішень, і я думаю, що ми все вирішимо. Це четверта крупна автомагістраль Харківської області, яка буде повністю відремонтована. І після напрямку на Луганську, Донецьку і Сумську область ця дорога буде комфортною і безпечною для усіх тих, хто буде нею пересуватися. Близько 100 напрямків і державного значення, і обласного значення заплановано капітального ремонту цьогоріч. Розпочинаємо із автомагістралей, потім будемо приділяти увагу центральним дорогам і дорогам місцевого значення, і паралельно будемо закладати фінансування і співпрацювати із місцевим самоврядуванням, щоб місцеві кошти направляти на комунальні дороги, а також залучати частину фінансування для того, щоб укріплювати загальнообласні плани.
Ми зараз знаходимося на дорозі Харків-Мерефа, Лозова, Павлоград. Знаходимося на середині практично дороги. Значить, на балансі служби автомобільних доріг знаходиться 123 кілометри із 132, яка проходить по нашій області. Є дві ділянки, які знаходяться в комунальній власності місцевих громад міста Первомайська, міста Лозова. Значить, ми зараз знаходимося на ділянці, де виконуються роботи, де вже влаштована основа покриття товщиною 20 см з додаванням цементу, а також іде проходить влаштування вирівнюючого шару з асфальтобетону товщиною 10 см. Роботи йдуть по плану. Ми запланували в цьому році з обсягу фінансування повністю відновити ділянку до міста Лозова. З урахуванням минулорічних виконаних робіт це буде 107 кілометрів і 5 кілометрів за місто Лозова до села Іванівка Лозівського району. Крім цього, виконуються роботи з ремонту 4 штучних споруд. Це мости, шляхопроводи в Змійовському районі і 3 в Лозівському. Зараз у нас завдання до кінця вересня місяця повністю відновити покриття в одному шарі, яке буде достатнє для експлуатації протягом року.
Наразі тривають роботи з будівництва першої в історії України дороги місцевого значення, об'їзд населеного пункту Лозова. На даний час виконані роботи зняття шару ґрунту та майже закінчуються роботи з відсипки глиняного полотна. На наступному тижні підрядник розпочне роботи з відсипки піску та основи щебеню. На даний час роботи виконані на 35%.
Роботи ведуться відповідно до графіку, ніяких збіїв нема. Наразі тривають закінчення роботи тут рядом в одному кілометрі монтується новий асфальтобетонний завод. Дальність возки асфальтобетонної суміші складе приблизно до 1 кілометру. Плануємо закінчити роботи на День міста Лозова 16 вересня, пустити і розвантажити місто Лозова від транзитного транспорту. Рух транспорту на добу складає більш ніж 3000 автомобілів. Тобто ми всі прекрасно розуміємо, що це і безпека мешканців міста, і що я хотів наголосити, дальність поїздки в сторону Павлограда або Харкова зменшиться на 8 кілометрів. Гарантійний термін дорожнього покриття складає 10 років. Щоденно тут працюють наші спеціалісти з контролю якості. Кожен день ведеться відбір проб як піску, щебеню, так само буде і асфальтобетонна суміш. Тут є закріплена віддільна лабораторія, яка контролює якість виконання цих робіт.
Давно ждали, давно не было дорог нормальных. Сейчас много поделали, и центральную дорогу сделали, и до Харькова.
Отлично, наконец-то ждали столько, сделали дорогу. Направление было, дороги не было. А сейчас это идеал. Спасибо всем, кто причастен к этому.